Нас надихнув наш друг і колега Павло з каналу Canada org U A. Ми залишимо лінк на його канал внизу. І, будь ласка, подивіться його канал.
Скільки Між колегами це дуже-дуже не прийнято, тому що навіть коли люди працюють в одній компанії, на одній тій самій посаді, вони можуть мати різні зарплати.
То ти заробляєш. Це взагалі табу.
А потім запитую мою колегу, а у вас є діти? А моя колега вже така була, ніби, ну, старшого віку і дітей не мала. І каже, ні, нема. А та пані далі каже, а що, чоловік у вас поганий? Вітаємо вас на каналі Як там? Я Лана.
Я Ліда.
Сьогодні поговоримо про те, про що канадці не говорять. Якщо цікаво, залишайтеся з нами.
Нас надихнув наш друг і колега Павло з каналу Canada org U A. Ми залишимо лінк на його канал внизу. І, будь ласка, подивіться його канал, підпишіться. Він має дуже унікальні відео, дуже круті, короткі, вам буде цікаво. Він розказує про свій досвід в Канаді і про такі особливості Канади і канадців. Тому ми дуже рекомендуємо підписатися на Павла. І в нього кілька тижнів тому було таке відео, про що не прийнято говорити в Канаді.
Угу.
І я з задоволенням подивилася то відео, поділилася з Ланою. І ми е, так собі подумали, що ми також би хотіли поділитися з вами, про що ми вважаємо, про що взагалі загально прийнято не говорити, і про що ми вважаємо не варто говорити, які теми не варто підіймати в Канаді.
І ще ми хочемо похвалитися нашими мікрофонами.
Тому в нас дуже є гарні нові мікрофони. Скажіть, як вам звук, цей божественний. Ви бачите, що нема ніде проводів, мікрофони безпровідникові. Ми колись десь зробимо вам розпаковку, якщо, може, комусь цікаво. І так що, так, ми тепер круті, і звук буде в нас прекрасний.
Окей, ще колись і світло буде краще. Отож, поїхали. Перша тема, про яку не прийнято говорити, це взагалі, я знаю, що в Україні дуже таке, і то дуже таке поширене запитання, коли люди зустрічаються, як твоє здоров'я, ніби як ти, як твоє здоров'я.
То головний топік. Я зараз щось скажу.
В Канаді не можна це питати, тому що це є приватна особиста інформація пацієнта і лікаря. Не ваша справа, як в нас здоров'я. Ну, скажімо так, люди про це, в принципі, не жаліються, тому що у всіх є якісь проблеми, але це не прийнято обговорювати.
Так, це дуже приватно, так.
Тому це, це дуже, ну, це буде дуже грубо і...
Вас не зрозуміють, ніби до чого ви то питаєте. Людина може навіть сприйняти це як за образу, що ніби чи вона погано виглядає, чи чого ви питаєте про здоров'я. Про здоров'я ви можете питати членів сім'ї, близьких друзів, або якщо з вами поділилися проблемою. Наприклад, ви говорили з людиною, а вона каже, <clears throat> ой, в мене щось так горло болить. Наступний раз ви з нею говорите, ви можете спитати, а як твоє горло? Ти мені минулого разу казала, що болить.
Чи там я поділилася з Ланою, що я там кудись йду на якийсь appointment, і вона каже, там, о, а як то пройшло, і я вже є, ну, але то зовсім інший рівень стосунків, ви не будете ні ділитися ні з ким. Я пам'ятаю, колись <laughs> я з мамою йшла на базар купляти якісь там продукти, <laughs> давно ще була мала, і вона зустрілася з якоюсь тьотінькою. І почала та тьотінька розказувати, що болить її, що болить її чоловіка, які всі слабі, як їй болить і печінка, і нирка, і а голова, Галю, болить мене?
Всю свою медичну карточку вам описала.
Болить голова. Боже мій милий, я ту тьотьку не бачила до того мільйон років, і після того не знаю, чи я більше її бачила.
І в тебе травма вже тридцять років пройшло, і ти ще пам'ятаєш з дитинства, яка вона хвора.
І я ще пам'ятаю, як вона жаліла, як вона ще тоді була хвора. І тут я ще таку свою історію розкажу. Я коли приїхала з Америки в Україну, то я була молода дівчина в розквіті сил. І до нас прийшов в гості якийсь там знайомий тата. І, і я там була, і він каже, ем, е, привіт, Ліда, як твоє здоров'я? А, а я аж так,
Окей. Та прекрасно, бо мені двадцять років.
а я аж так аж вдихну. І я, от чесно, я не знала, як відповісти. Якийсь рандомний дядько, е, мене, молоду, то навіть тепер мене би спитали здоров'я, мене би це образило трошки, але тоді то взагалі я навіть не думала, що, що я маю якісь, ну, я була цілком здорова молода людина, як моє здоров'я?
Ну, просто, бачиш, в старшому віці, можливо, це окей так запитувати, але тут ні в старшому, ні в, ні в молодшому віці це не культурно, це не прийнято.
То... Mm-mm.
І це просто особливо, особливо це дуже-дуже грубо, якщо ви скажете комусь, М, щось ви сьогодні там втомлені виглядаєте,
О, ні, то це то взагалі так, що, що ви виглядаєте щось там чи недобре, чи щось таке, то...
чи бліді, чи червоні, чи втомлені, чи с...
Угу. Чи схудли, чи набрали вагу. Розумієте, як не для кожного то, що вони худають, то є їхній вибір, або то, що, чого вони хочуть. Наприклад, як я на дієті, я схудла, я тішуся, то окей, але якщо мене щось турбує по здоров'ю, або я маю якісь проблеми в житті, і я тому схудла, а ви мені то скажете, це,
Травматичний досвід.
це дуже негарно і таке ніхто, ніхто не робить. Взагалі, від зовнішності старайтеся ніякі коменти не, не говорити про зовнішність.
Так само, як і про вік.
Тільки гарно виглядаєш, можете сказати, о, you look so good, чи я, який в тебе гарний светр, чи щось таке. Тільки комплімент. Якщо це доречний комплімент, то це окей.
Якщо не маєте що сказати гарного, то промовчіть.
Ніякі... Так, говоріть про погоду. <laughs> Гроші. О,
Топік два. Не можна говорити про гроші.
таке саме я скажу. <laughs> Коли я приїхала з Америки в країну, мене дуже часто...
Питали люди, скільки ти грошей заробила в Америці?
Мене дуже часто питали, скільки я заробляла, а, а скільки е, заробляв чоловік, а чи ми привезли багато грошей, а чи ми плануємо купляти квартиру, чи ми плануємо купляти машину. Тобто то було для мене також Дико і дивно, бо, по-перше, таке не питають взагалі, крапка, а по-друге, ви не можете судити, скільки людина десь заробляє в якійсь країні, не знаючи, скільки вона витрачає. Тобто, якщо вам людина скаже, що вона скількись там заробляє тридцять доларів в годину чи тридцять п'ять, ви собі подумаєте, багато. Але ви не знаєте, скільки та людина платить е, за квартиру, за машину, за, за страхування, за...
За квартиру, за інтернет.
Тобто ні, ніякі теми. Тебе взяли на нову роботу, скільки тобі платять? Або, не дай Боже, на роботі, е, якби я спитала свою колегу, ну а скільки то ти заробляєш?
Між колегами це дуже-дуже не прийнято, тому що навіть коли люди працюють в одній компанії, на одній тій самій посаді, вони можуть мати різні зарплати.
Це взагалі табу.
Тому я пам'ятаю, колись я працювала в Україні, і в нас було дуже, дуже прийнято, коли нам приходили з бухгалтерії квитанції, ми завжди сідали в кабінеті, дивилися, кому скільки нарахували, чи десь там когось не здурили, чи комусь щось відняли, додали. То просто ми це обговорювали в обід за, за кавою. Тут no, no, no. Тут ми емейл, наприклад, від H R приходить, що всім в компанії там підвищать зарплату, літом, наприклад, таке було, на три відсотки. І все, кожен собі знає, скільки то буде в доларах три відсотки, тому що в кожного зарплата в місяць чи в рік різна, навіть на однаковій посаді. Тому, ну, це, це не прийнято. Якщо ви хочете знати, яка зарплата у ваших колег в Канаді, то є такий сайт, який називається Glassdoor. Ви там шукаєте назву компанії, чи своєї, чи в яку би ви хотіли влаштуватися, і там люди анонімно можуть написати зарплати. І ви вже собі подивитеся.
Чи йдіть туди, бо то зарплати вищі, ніж очікувано, чи не йдіть сюди, бо купу обов'язків. До речі, той вебсайт обов'язково залишу. То такий класний вебсайт, ви будете дуже здивовані і задоволені, що ви е, на той вебсайт попали.
Угу.
Тому, е, тому гроші no, no, no. Можливе таке запитання, як, наприклад, людина має якусь річ, яку ви зробили їй комплімент, і ви можете сказати: "О, я шукаю exactly за таким jacket ом, а в якому ти магазині купила? В такому-то. Would you mind sharing how much it was?" Але дуже так would you mind sharing, і знову ж таки, то не буде така рандомна людина, яку ви один раз побачили в офісі. Ви вже мусите з нею трошки якісь стосунки мати, кілька разів десь пити каву.
Угу.
Більше ніт.
Наступний топік, який під табу, це, звісно, релігія. Канада – мультирелігійна країна. Ви тут знайдете людей з різних країн, з різним віросповіданням
Таким, що навіть і, може, ми не чули і не знали до, до Канади.
або без віросповідання, агностиків, атеїстів. Тому Про релігію не ваша справа, хто куди ходить молитися, і не їхня справа, чи релігійні ви, і наскільки, і так далі. Тому я знаю, що більшість українців, то в них церква якби частина соціального життя, і люди ходять в церкву, і
Дуже люблять обговорювати церкву, дуже запальні дискусії про різні патріархати. Ясно, що ми ну, зневажаємо і від патріархату російського ті, типу, то, то, то ясно, але таке, як чи ти християнин, чи ти Muslim, чи, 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 чи ти Jewish, тут питати не прийнято.
в шоці від того, що зараз ес бе у знаходить.
Ви можете сказати, наприклад, як вас спитали, how was your weekend? Oh, on Sunday I went to church.
Тобто це окей.
Тобто, it's okay, в Sunday я була в церкві. Тобто ніхто вам не заважає казати, що ви е, ходите в церкву, чи якого ви віросповідання. Але це має бути доречна розповідь, яка не нав'язує ваше віросповідання іншим. Я ходжу в церкву, ти не ходиш в церкву? Йой! А, а я святкую Різдво сьомого, а ти двадцять п'ятого? Цур тобі, пек тобі, баби тобі. No, таке ні в якому випадку, краще взагалі цю тему не підіймати. Про вік?
Про вік так само не прийнято запитувати ні жінок, ні чоловіків, скільки вам років, і так само не прийнято казати, що то, наприклад, якийсь там старий чоловік чи стара жінка.
Нікого.
Прийнято казати так, в принципі, як і в українській культурі, люди похилого віку, і, і з повагою. І так само вас може це здивувати, але для деяких людей може бути грубістю, якщо ви їм скажете, ти так молодо виглядаєш, тому що,
Тобто, що ви думаєте, що він старий, а виглядає молодо? Чи що то за...
по-перше, так, а по-друге, це ейджизм. Ну, для багатьох людей вік, якби не, ми, ми не оцінюємо людей за віком. І люди молодого віку, і люди старого віку класні, і чогось варті, і мають досвід. Тому людей оцінюють за тим, який в людини внутрішній світ, які в неї є навички, який в неї світогляд, а не за віком. Тому навіть така, ну, така фраза, як ти класно молодо виглядаєш, може когось образити, тому з цим потрібно бути обережним.
Так. Так. Вік – це хіба можете запитати дитину, скільки їй років, бо, о, а скільки років твоєму синові, то it's okay, але ніяке, щодо дітей, тут що я хочу сказати, ніяке чіпання дітей за щічки, дьоргання за руки, за ножки, ковбаски, до дітей ніхто не підходить близько, не утю-путяє до дітей і...
Ну, це так прийнято, як в Україні, так. Угу. Не чіпати дітей. І дорослих теж не чіпати. Деколи так, ну, ой, який в тебе гарний шарфик чи кофтинка.
Оце дуже нас підводить до personal space, до персонального простору.
No!
То в Канаді дуже цінують персональний простір. Тут в багатьох ресурсах я знайшла, що канадці Вважають своїм персональним простором сорок п'ять сантиметрів мінімум. Тобто, ну, не так, тобто не туліться до них, не лягайте по ній.
Ну, це на такій відстані приблизно.
Як я можу сказати Лані, боже, який в тебе гарний светр, а яке в тебе волосся сьогодні гарне, то зовсім інший рівень стосунків, то ви не прийдете на роботу і ніяку дівку не будете гладити по її джинсах чи по її светрі. І, е, ну, таке, та, то таке зовсім не прийнято, чи там дуже близько стояти, чи щось там старатись тихо комусь сказати близько, то, е, ну, звісно, тепер ще й з ковідом таке не роблять, але взагалі це не прийнято.
Бо то буде дивно.
Тобто персональний простір як дорослих, так і дітей треба поважати.
Угу.
І е, ще таке про дітей я хотіла сказати, утримуйтеся від коменту, а скільки вашій дитині років? Шість? О, він такий великий? Або а що він такий маленький? То не ваша справа. В людей можуть бути, в дітей проблеми з здоров'ям, в дітей може бути ніяких проблем. Але хто ви такі?
Просто вони так виглядають.
Дитина сьогодні маленька, на другий рік вона виросла, буде вища вас. Тобто це м, зип, ніякі, дитина їсть чупа-чупс. Ой, то ти йому даєш чупа-чупс солодкий. Не ваша справа.
То є мама, вона знає.
Мама сказала, я не даю йому е, е, кіндер-сюрприз. То ти навіть дитині не даш кіндер-сюрприз. Не ваша справа.
На рахунок дітей я так само хочу сказати, що а, для багатьох канадців не мати дітей – це є свідомий вибір, або багато жінок страждають від безпліддя, тому не можуть мати дітей, і не, так само не треба запитувати, чи у вас є діти, чи нема, а чому нема, знову ж таки, не ваша справа.
Або скільки дітей, або, наприклад, у вас, а ще є діти, а як то нема ще? Або, наприклад,
Або ще кажуть, ще нема, ну то ще будуть. А може я не хочу?
та, то, та, або, або не хочу, а як не, не можу, і то для мене якийсь травматичний топік.
Травма може бути, ну так як Дженніфер Еністон, вона почала якби не нещодавно інтерв'ю давати, правильно, що е, вона скільки лікувалася від безпліддя і так далі, тобто постійно її цькували.
Тим цькували, що вона не хоче, що її через то чоловіки залишають, а людина мала таку персональну драму, е, і, і, а всім було на то наплювати. І, угу.
Тут я хочу трохи розказати такий е, прикол з роботи. Колись ем, така колега працювала в нас в офісі, вже вона зараз не працює, вона так як я е, працювала оцінювачкою мови. І е, ми стикаємося з людьми з різних культур, тобто приїжджають люди, очевидно, з різних країн, де е, ну, поняття персонального простору інше. І ці всі запитання, які в Канаді неприйнятні, в їхніх країнах окей. І якби одним з запитань, просто щоб заповнити анкету, ми запитуємо, чи, чи людина одружена, чи не одружена, це суто для статистичних даних, і чи в неї є діти. Про дітей ми запитуємо інформацію, тому що якщо діти маленькі, ми їх так само з мамами е, пишемо в профайл, і вони мають право на безкоштовні садочки. Тобто особисто нам не цікаво, чи ви одружені, чи у вас є діти. Тобто ми цю інформацію до кінця дня забудемо.
Та, ви прийшли по допомогу, і, і вам хочуть ту допомогу надати, а, а для того треба знати всю вашу <laughs> історію.
Anyway, але люди е, хочуть деколи розказати Нам все своє життя. І на запитання, чи у вас є діти, там та пані відповіла, що там в неї є троє дітей, чи скільки там, а потім запитую мою колегу, а у вас є діти? А моя колега вже така була, ніби, ну, старшого віку і дітей не мала. І каже, ні, нема. А та пані далі каже, а що, чоловік у вас поганий? <laughs> Тобто тут уже всі кордони переступили, які тільки можна було.
Ще якби просто, може, вона хотіла бути, е, думала, що вона така буде увічлива, бо її запитали, і вона собі запитає, і на тому би стала, то ще куди не йшло. Але вже як husband no good, то вже.
Husband, та. І вона такою ламаною англійською каже, do you have children? Моя колега каже, no. Why? Husband no good? <laughs> То було дуже смішно. Ну, так само нас, ми запитуємо, are you married? Чисто, щоб заповнити анкету, і вони нас натомість питають, а ви одружені?
Так.
Типу, why?
Так, є одна дитина, добре, ніхто не каже, а будете мати більше, а хочете ще, а у вас є дівчинка, вам би ще здалося хлопчика. А у вас є хлопчик, ну не хочете дівчинки, а, а може в, в, а в людини є четверо дітей. Так багато?
То вже вам досить.
Так, четверо? Або, наприклад, чотири хлопці. Боже, як ви собі дасте раду з тими хуліган. Ну, тобто це неприйнятно ні в якому разі. Це в Україні неприйнятно і неприпустимо. Я взагалі не знаю, чого в нас така е, вважають, особливо старші тьотіньки, що вони таке можуть е, питати і говорити. Ой, в тебе так файно, в тебе дівчинка старша, хлопчик молодший. Перше няньку, потім ляльку. Моя дитина є дитиною, вона ніяких інших дітей не нянчить, і я взагалі того не розумію. І тому...
Про шлюб хочу сказати, про, про це запитання, чи ви одружені, чи не одружені.
О, так.
Знову таки, в Канаді дуже прийнято взагалі просто жити собі цивільним шлюбом.
Як хочеш.
В Україні це ще досі засуджується. Ну, я знаю, що так, багато зараз молодь обирає жити довго і не одружуватися, і не розписуватися, бо так всім комфортно, і штамп в паспорті зовсім абсолютно нічого не міняє. Ну, я в це чисто абсолютно вірю і це підтримую. Люди собі живуть нехай як хочуть. Хочуть одружуватися, нехай одружуються, хочуть розписуватися, нехай розписуються. Не хочуть, нехай живуть просто. В Канаді так само є дуже багато гомосексуальних пар. Вони мають право одружитися, але вони так само, ну, це є вибір кожного і кожної людини. Не варто судити, якщо людина якась не одружена, то вона якась себе погано почуває, якась ущерблена, не знаю, там, обпльована суспільством. Люди прекрасно живуть і
Питати, чи ви одружений, таке би було е, нормально тільки якщо ви в комусь маєте якийсь романтичний інтерес і хотіли би запросити їх кудись там. Тобто в цьому випадку ви бачите, що, що можливо, то би було таке нормальне питання, бо ніби до вас гарно говорять, ви гарно говорите і ви зацікавлені в романтичних стосунках, то тоді це можна запитати.
на побачення.
А так просто, бо вам цікаво, а ще як ви хочете запитати, чи ти одружений, ні, а чого?
А то, то, а то ти, ти з ним стільки років живеш. То з повагою ставтеся до ел ге бе те кю плюс е, общини, не, е, нікого не, по-перше, не, не обзивайте нікого. Як хтось вам так вбрався, що ви, вам щось не сподобалося, ой, він, певно, гей. Не дай Боже таке казати. По-перше, то не ваша справа. Е, хто ви такі, щоб е, знати, чи хтось гей, чи не гей? А з другого боку, і навіть як хтось гей, то що вам? Тож на вас ніхто не каже, а дивись, та жінка гетеросексуалка. Йоу. Тобто таке не питають, чи, чи, чи ви гей, чи не гей, і такі судження, і, ну, е, як то, <laughs> поносне, не, е, тобто вважайте, бо ви приїжджаєте в нову країну, і не треба, особливо якщо ви підете е, кудись на роботу, ви ніколи не знаєте, з ким ви працюєте і хто, з ким в яких стосунках, в кого які сім'ї. Хтось може бути сам одружений з дітьми, а, наприклад, в нього в сім'ї сестра чи брат не хочуть одружуватися. А ви тут сказали, що о, як то люди не одружуються, я таке не розумію, фу-фу-фу, бе-бе-бе. А ви вже образили того брата чи сестру. Тобто завжди думайте, що ви говорите і кому ви говорите. Найбезпечніше говорити на будь-які теми з близькими друзями у вас на кухні тільки, коли ви знаєте рівень ваших стосунків і довіри. А так, то будьте ввічливі і, і розумійте, що ви говорите, фільтруйте. Один ще такий топік, про який українці дуже люблять говорити і сперечатися, то політика.
М. Політика. Політика. В Канаді так само, ну, про політику, якби окей говорити перед виборами, можна запитати, е, там, чи тобі прийшло запрошення вже на вибори, а окей, а ви підете голосувати, але ні в якому разі не можна запитувати, за кого ти будеш голосувати, чому, а чи ти ходив. Так само, ну, це, це не культурно, це табуйована тема.
Навіть тепер вже кажуть, що чи ти підеш на вибори, то також не питати, бо то е, е, люди, наприклад, хтось має якесь переконання, що вони не голосують чомусь.
Так само воно таке.
Ми не знаємо, чому є люди, які, бо, наприклад, ми то свідомі громадяни і голосуємо у всіх країнах, <laughs> де нам дозволяють.
Де можна, там голосуємо.
Але е, деякі люди мають якісь там своє переконання, що вони не голосують. Чим нам то подобається, чи нам то не подобається, то не наша справа, тому, знову ж таки, ключик, замочок, аж, а особливо про те, яку ви партію підтримуєте, а який Трюдо поганий, вам не подобається, як він сміє, а який Даг Форд класний або не класний, то також нікого не, не цікавить.
Не, не класний.
Десь так по мінімуму щось якесь таке загальне можна сказати з людьми, яких вже трошки знаєте, а так ніякі палкі політичні дискусії ми не ведемо.
Про жарти дуже будьте обережні, тому що в людей, знову ж таки, через їхній культурний бекграунд може бути відмінне почуття гумору від вашого, і з жартами потрібно бути дуже-дуже обережним. Тому замість того, щоб ви, наприклад, хотіли якось розсмішити людей, ви можете собі завести ворогів.
Угу.
І
Пошитися в дурні щонайменше, що будуть казати, щось він якийсь не до...
якийсь жарт може бути расистський, недоречний, і тому краще, краще не жартувати або жартувати, знову ж таки, з тими людьми, яких ви вже добре знаєте, які, які вам близькі. А,
Отже, ми теми вам дали, е, гід в канадське життя, про що не говорити. Якщо ми ще щось згадаємо, то ми будемо ще е, додавати до цієї теми, але е,
Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, які запитання дратують вас, коли вам люди задають.
так.
Коли, коли, коли якби люди переступають межу, які запитання вас дратують, чи про дітей, чи про стосунки, чи про сім'ю, чи про релігію, такі, що ви би просто взяли отак і задушили, і якоюсь подушкою на голові, по голові <laughs> настукали і казали: все, я не хочу про це говорити.
Подушкою то у кращому разі, бо подушка м'яка, то чимось твердим.
Окей. Не знаю, смартфоном.
Лана дуже добра. Добре, дякуємо, що ви нас дивитесь. Як завжди, традиційно, ми забули на початку відео попросити вас підписатися, полайкати, пошерити з друзями. То як ви нас додивилися до цього часу, мусите полайкати, підписатися, розкажіть друзям, най вони також знають, про що їм не говорити в Канаді, коли вони приїдуть. І щасти вам! Будьте коректні. Bye!
Гарного дня, bye.